Вітаю вас, діти! Скажіть, будь ласка, яка пора року стоїть на вулиці? Так, весна. Весна тепла, гарна. У цей час дуже багато роботи в хліборобів. Послухайте вірш Познанської «Хлібороби». Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте ви про це, малі. В пору літню, в час осінній, навесні в гарячий час косять, жнуть вони і сіють, лан оруть у котрий раз. Діти, а хто ж такі хлібороби? Так, це люди, які вирощують хліб. Правильно. А знаєте, які машини їм допомагають? Давайте про це поговоримо детальніше. Помилуйтеся конем, серце в нім горить вогнем, а як полем він іде, аж сім борозен кладе. Це трактор. Діти, а який трактор? Так, він великий, залізний, так, він важкий, а ще він міцний та надійний. А що ж робить трактор? Так, він перекопує землю. Правильно сказати, оре. До трактору чіпляють великий залізний ніж – плуг. Плугом трактор оре поле. Що робить трактор? Так, трактор плугом оре поле. Молодці. А ще є трактор з бороною та сіялкою. Після того, як зорали поле, треба посіяти зерна пшениці. І для цього придумали сіялку. А щоб вітер не видував зерна і птахи не склювали, до трактора чіпляють борону. Для чого нам сіялка? Так, щоб сіяти зерно. А для чого борона? Щоб боронити землю, молодці. А це, діти, комбайн. Комбайн великий, залізний, міцний, надійний. Комбайни допомагають косити та молотити хліб. Для чого нам комбайн? Так, щоб косити та молотити хліб. Усі ці машини працюють в селі, на полі, і тому їх називають сільськогосподарські машини. Давайте повторимо разом. Сільськогосподарські машини. Хто керує трактором? Так, тракторист. А комбайном? Комбайнер. Молодці. Трактор та комбайн – це дуже потрібні хліборобам машини, які допомагають робити швидко і якісно.
Діти, а зараз з вами трішки пограємо. У нас у гостях маленька частка «що», яка полюбляє змінювати слова. Ось послухайте, я кажу вечір, а якщо попереду поставити частку «що», то вийде щовечора. Давайте спробуємо далі. Понеділок. Щопонеділка. Молодці. Літо. Щоліта. День. Вийде. Так, щодня. А якщо весна? Щовесни. Молодці. А тепер, діти, давайте спробуємо скласти речення зі словом «щовесни». Ось, наприклад, щовесни трактори виходять у поле. А яке у вас вийшло? Добре, а тепер давайте складемо речення зі словами комбайн, зерно, багато, молотити. Комбайн молотить багато зерна. Молодці. А зараз речення зі словами трактор, плуг, гострий, чіпляти. До трактора чіпляють гострий плуг. Молодці! Чудово, діти! Сподіваюсь, ви все запам'ятали. Давайте повторимо, про які машини ми сьогодні з вами розмовляли. Так, сільськогосподарські машини. Усі ці машини, які, діти? Так, міцні, потрібні і дуже надійні. Ви сьогодні молодці, а я прощаюся на сьогодні з вами. До побачення, до нових зустрічей!